Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, якби він його не краяв. Тому гідна вчителів нашої так любові і пошани за роботу непросту і за те, що роз.
Днем учителя вітаєм і сьогодні вам бажаєм позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання.
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб у ваш, щоб було у вашому домі всі щасливі та здорові.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили свою роботу, все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов.
Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого треба підходити з відкритим серцем та всією душою.
Дякую вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння.
Учителем не кожен вміє бути, не кожен серцем вміє говорить. Учитель лише той, що вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Жовте листя по вітру кружляється і збирається клин журавлі. Щедра осінь сьогодні вітає зі святом вас, дорогі вчителі.
Уся наша шкільна родина щиро вітає вас!
Щастя, здоров'я і успіхів вам бажаємо.
Дай Боже вам ще довго молоді.
І не одну осінь з нами зустріти.
За те тепло, що в серце нам вкладає. Любов до рідної землі. За те добро, якого нас навчає.
Спасибі, дорогі учителі!
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.